Чуєш віршик, дурний балака? Може, Бог на смітник світ викинув? З неба падає залізяка, гонить кодло погонич криками. Блазні в бубни б'ють, і розвагам їх кінця-краю немає. Тож усиновленому ватагою вбивць месії дорогу. Множ все на нуль і узнаєш істин смак. По дорозі йде наш месія. І поступ чистий, і думки його, а ти де? Чуєш віршик? Дурний балака. Може, Бог на смітник світ викинув? З неба падає залізяка, блазні рядять себе каліками. Блазні в бубни б'ють, і розвагам їх кінця-краю немає. Ждуть нужденні з пустими флягами крові Господа. Страх і лють, жарт і сміх у бездонну пащу учорашнього дня. Гуде залізяка. Мій віршик кращий між апокрифів. А ти де?